Привіт, мої друзі! Мене звати Тарас, я зі Львова. Сьогодні субота, чудовий сонячний день, приблизно двадцять шість градусів. І ми виїхали з донечкою на водойму, де мали можливість приймати в нас мого чудового друга Михайла, який є одночасно і, напевно, першим вчителем в галузі ловлі по методу Херабуна. Цей, ця водойма не є велика. То є прекрасний ставочок недалеко від Львова, от, на якому я хочу сьогодні опробувати і зняти невеличкий сюжет про рецепту, який е, був вказаний в одному з фільмів е, майстра Чжэ. Сьогодні я замішаю от кілька інгредієнтів в такому порядку. Це є один з основ, одна з основ, е, швидкісна, називається швидкісна атака. От вона нам буде за основу. Це один з найкращих витворів. Має шикарний запах, прекрасний молочний запах і яєчний. Це буде дев'ятсот вісімнадцяте золоте поле. Так само я використаю пшеничні волокна, які дадуть нашому тісту в'язкість і таку волокнисту структуру. І, звичайно, один з найважливіших інгредієнтів називається тепер чорний карась, карась, але в старому, в старому, в старій інтерпретації це називалося карась піднебесний. Зараз я замішаю по системі, яка була показана в фільмі п'ятому, і ми попробуємо подивитися, що з цього вийде. Так, пройшло п'ять хвилин. От в такий спосіб я змішав ті інгредієнти, які я, про які я говорив. От, тепер осталося додати останній штрих, це карась піднебесний, це то, що буде осип-, осипатися і створювати нам муть, створювати нам шлейф для, для ловлі нашої чудової риби. Вже видно, вже видно, що вже воно вже має таку тягучу волокнисту тканину. Я скоренько перемішую, щоб то все мало той вигляд, який нам потрібно. От, перемішую. І зараз ми будемо пробувати з вами приступати до нашої ловлі. Подивимося, що з того вийде, що, як вийде, що вийде, яка буде у нас ситуація на водоймі. Так, я вже домішую, беру двома руками.
Ліплю так, щоб той, щоб воно вже мало якусь форму. От так само скористаюся тою мисочкою, але вже як для тримання, просто місце зберігання. І потихеньку будемо пробувати насаджувати і пробувати ловити нашого карася. Можливо, нам сьогодні повезе, і Господь буде до нас милостивий, ми піймаємо і карпа. І так продовжимо. Тісто на місці. Я приготував своє робоче місце. Воно трошечки відрізняється від ніби так, якби мало бути, згідно там крісло, платформа і так далі. От, я зробив свій трошечки дещо по-своєму, скористався деякими от, нюансами, які я вже замовив і привіз з Китаю. От, так само я буду сьогодні вудити, вудити вудилищем п'ять сорок, тайванчик, от, на чотирнадцяту леску з поводками номером, номером десять. Ну що ж, я сідаю і пробуємо щось сьогодні в цьому. Що у нас вийде з тої моєї затії. Ну що ж, вийшло у нас тісто, якраз можу показати, можна його протягувати. Бачите, воно може мати такий от вигляд після протяжки. Тобто воно досить гарно протягується. От. Але зараз перші рази для того, щоб прикормити, звичайно, що я, я дам більші куски, для того, щоб воно мені привадило рибу. От, і спонукало. От свідомо даю більші кусочки, щоб приманити рибу, так якби то, то перші закиди. Відповідно, даємо трошки більше. Подивимося, що з цього вийде. Ну що, пройшло перших п'ятнадцять хвилин ловлі. І от маємо. Зараз зроблю акуратно підсак. От, маємо першого карасика, який повадився на нашу, на наш. От перший карасик, який ми зловили сьогодні. Ну, враховуючи приготування нашого тіста. Ну, я, як завжди, по своєму принципу зразу відпускаю, не складаю. Подивилися цілий, не покалічили, нічого, і зразу відпускаємо воду, хай собі пливе спокійно. Ну що, маємо в середньому ще п'ять хвилин. І в підсаку ще один чудовий маленький карасик. Підійду, так.
Є.
Ну що, маємо ще пару хвилин.
Та я тобі поможу.
Не треба. Ми ще якраз спробуємо то все зняти на відео. Ще одного карасика.
А маєш вже відрі карасика?
Я не, я не тримаю риби. Бачите, я користуюсь. Дякую. Я користуюсь. Карасик піймався. А ні. За тісто. Все. Під. Ось такий от ще красунчик, правда. Щось йому на животику є, але ми його відпускаємо. Казали, казали господарі, що вже ніби провели лікування. От будемо надіятися, що наш карасик буде здоровий, і ми ще сюди неодноразово приїдемо. Маємо червоний черговий карасик, взяв на падінні. От. Навіть не встигло, водилище не встигло приземлитися. Правда, піймався аж за два, за дві точки. От, за... Зараз ми його відпустимо. На жаль, цього скалічили, але надіюся, він поправиться. Він поправиться і буде ще вирости, буде великим і гарним. Все. Тух-тух. Ту-ту. Ту-ту.
Талік.
Опа. Опа. Все, черговий карасик. Такий от малесенький. От. Вже, правда, якийсь трошки ніби попадається більше і краще, і швидше. От, ну, в середньому карасик клює один карасик в п'ять хвилин. Ну що, друзі, основне завдання, яке у нас було сьогодні, переконатися, чи працює наше тісто. Ось такі от карасики. В середньому кожних п'ять хвилин ловилися. Тісто. Нам треба було переконатися, що тісто працює, тісто дійсно працює. Єдине, що не вдалося піймати великого карася або великого карпа. От. Ну, але я думаю, що подальші спроби, подальші варіації з тістом, більш в'язким, менш в'язким, я буду пробувати і попробую, відповідно, ще зняти пару сюжетів. Пан Михайло, я дуже дякую вам за науку. Дякую, друже, тобі за добрі слова. Переконався в кількох нюансах, які ми з тобою обговорювали. Конкретно це по глибині, коли мала і поводки путаються, коли тісто має бути трошки більш в'язкіше, тоді воно краще тримається на гачку. І, звичайно, що треба бути уважним з пропорціями. Дякую. До нового відео.